Якщо правильно зачепитися за гілляку кажанчиком над хробачим танчиком, а потім ініціювати бадабумчик, то танчик таки згорить, мазафака. Так файно згорить, здетонюрен. Але краще все ж таки занести цукерка на танчика дроном FPV планово, без імпровізацій та експериментів. Тоді його знищення більш ймовірне та контрольоване. А от нічним доктором гепати швидкорухомі цілі – то окрема навичка, дуже шкідлива для хробаків. Це не стоячий танчик палити. Жартую. І ще один. Свиновозка була. Бажаю міцного, по дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day птахів Мадяра. Зведення за дві доби, що минули, 15 та 16 березня. Донбас. КУНР висвітлюватиму пізніше, не змішуючи грішне з праведним. Насичені дві доби на результати. 324 унікальних ворожих цілі знищено, уражено протягом 48 годин. Головний результат – 116 особин йобликів. Звісно, жодна притомна жива істота в процесі детоксикації не постраждала. А от хробачня пизди зловила знатно. Якісь нові сили хлинули, нетоптані. Ну, були нетоптані. Ганяли рухому техніку, зловили трохи штурмів, в результаті яких ворог втратив 9 ББМ та БМП та знищено та уражено 5 танків. Рухомих цілей було більш ніж достатньо, 81 одиниця техніки за дві доби загалом. Ну, але того брухту у хробачні вистачає, тому основним пріоритетом все ж таки залишаються потенційні йоблики, над котрими щоденно і щоношно працюють пілоти птахів Мадяра. Вночі то укриття, звісно, в яких йоблики ховалися, маленько розвалювалися. Шкода людське майно руйнувати. Ну, але гармати всього дві за ті дві доби були, обидві відспівані. Нічна робота від денної відрізнялася виключно інтенсивністю по рухомим, оперативним, плановим цілям, з ціллю дистанційного мінування 79 сесій, Дистанційного мінування здійснено нічними докторами. Йобликів, ви бачите, нічних, колись я їх всіх упакую, не всіх, а найбільш яскраві моменти упакую у продовження просвітницького проєкту 13 йобликів. Зараз, вибачайте, на КНР працюємо, часу нема, козаки на Донбасі гепають, напрацьовують, тож веду суху статистику. До речі, про неї: 1309 бойових вилітів здійснено протягом 48 годин, 403 FPV-дрони використано, 224 ураження нанесено нічними докторами, 579 разів у повітря піднімалися бригадні весільні дрони, 236 цілей за дві доби налітала бригадна розвідка на крилах, 79 сесій дистанційного мінування, казав, 81 одиниця техніки, 324 унікальних цілі, 116 одиниць особового складу. Купол Херсон та Покровськ працювали дуже інтенсивно. Покровську 42 FPV-дрони протягом двох діб виявлено, 34 знищено, це 80% ККД. На Херсоні 56 дронів виявлено, лише 28 знищено, це 50%. 98 FPV за дві доби перехоплено, 62 з них знищено. Роботи не меншає, ну але й ми дорослішаємо та лютішаємо. Тому продовжуватимемо інтенсив, триматиму вас в курсі. Тихої вам та спокійної, очі та жало, хробачий жах.